Курка чи яйце, що виникло раніше, поки філософи мучаться над цим питанням, зміївські покровителі колодязя знань, іншими словами бібліотекарі, вже знайшли відповідь і, не замислюючись, скажуть – яйце. Напередодні Великодня в Центральній дитячій бібліотеці йому навіть присвятили захід – зустріч з учнями Змієва, тема – писанкарство.
Писанкарство виникло, деякі історики це стверджують, у народів, які прийнято називати українцями. Зрештою, писанка, я це повторюю зараз, що писанка – це символ весни, сонця, повернення природи до життя. Багато народів також вшановують писанку, не тільки українці. Використовували яйце для вшанування своїх народів Африка, Азія. Археологи знаходили великі страусині яйця, які розписували народи Африки. три тисячі триста років до нашої ери знайшли, знайшли археологи яйце золоте, яке розписано було візерунками. Це ми робимо висновок, що яйце стародавній предмет, який освячувався, який використовували в деяких релігіях. В античній Греції, Римі також вважали, що Всесвіт взагалі виник з яйця.
Чи було яйце пташки Фенікс початком Всесвіту, наразі ми дізнатись не зможемо, проте очевидно, що цей атрибут набув у різних культур та народів світу якогось особливого сакрального значення. Писанки на Трипіллі з'явились ще п'ять-шість тисяч років тому. Традиція розмальовувати яйця перед Великоднем збереглась і по сьогоднішній день. Українські орнаменти використовуються і на дощечках, і на предметах побуту. Це роботи нашої землячки Алли Козулі. Зараз в бібліотеці проходить її виставка. Техніку петриківського розпису вона викладає у власній студії. А ось завідувачка бібліотеки Галина Петровська таким художнім талантом не наділена. Проте зробити гарні писанки власними руками їй вдалося без допомоги фарб.
Спочатку це було просто людей, їдеш в автобусі і перезнімала орнаменти їхніх нарядів. А потім пішла на пісню. І це можна безкінечно. Потім йдуть свята ж, Різдво Христово, так, і Пасха. Це все відтворилося на цих експонатах. Потім, ви знаєте, модні зараз смайлики. А чому їх такого цікавого не зробити? Можливо, він не дуже такий досконалий, але ж він дає натхнення, дає посмішку, а це, мабуть, головне.
Таке пасхальне яйце можна створити за два-три вечори. Діти надивились на роботи митців, проглянули цікаве відео про писанки і самі набрались натхнення зробити щось схоже.
Мне понравилось то, что показывали вс- разные яйца, как их шили.
Мені понравилось ниток писанка.
А почему?
Красивая.
Когда вырасту, попытаюсь.